Вітаю всіх на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз для знаку зодіака Стрілець. Перше, що хочу зробити, звісно, привітати вас з початком нового прекрасного дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бажаю, щоб цей рік для вас пройшов якнайкраще і надзвичайно вдало. А я починаю прогноз під звуки тривоги, але такі наші реалії, на жаль. Це ваш прогноз на місяць січень. Я впевнена, що цей місяць принесе вам багато цікавих і хороших подій, про які я вам зараз детально розповім. Нагадую, що прогноз бажано дивитися для знаку асценденту, тому що це джйотіш прогноз, або для знаку, де знаходиться місяць у вашій натальній карті. А ми починаємо. четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець, і це ваш перший дом гороскопу. Цей перехід буде для вас дуже вдалим, тому що у вас в житті з'явиться більше активності, комунікації, спілкування. Якщо ваша робота пов'язана з комунікаціями, то у вас буде багато консультацій, презентацій, спілкування, переговорів, домовленостей. Цей перехід Меркурію робить вас наче більш активними, комунікаційними, веселими, більш палкими до спілкування. Також і люди будуть хотіти від вас більше спілкування. У вас може бути багато зустрічей з друзями, з колегами по роботі, тобто все, що пов'язане з активним спілкуванням, буде у вашому житті цього місяцю. Ваш основний фокус цього року – це про вас, про вашу особистість. І так як Меркурій в першому домі – це про вашу особистість, то це ще один вам натяк на те, що пора подивитися на себе, пора зазирнути більш глибше в себе, всередину вас, зрозуміти свої почуття, зрозуміти свої плани, цілі на цей рік, побачити ваше життя по-справжньому, як воно протікає, чи всім ви задоволені, чи щось би ви хотіли змінити, чому ви хочете змінити, як хочете змінити і що будете для цього робити. Ось ці важливі питання, на які вам потрібно відповісти вже в цьому місяці. І ті питання, які будуть вас бентежити і постійно вспливати у вашій голові. Тому що фокус цього місяця, цього року на вас, на вашу особистість. І час настав її проявити і показати. Ви зірка свого життя і ви виходите на перший план. Вам вже давно пора це зробити. Меркурій в першому домі може давати е, таке бажання змінити свій стиль, змінити свій імідж. Можливо, захочете змінити зачіску, в інший колір пофарбувати волосся, по-іншому наносити макіяж. Тобто все, що пов'язане з зовнішніми змінами, воно може проявитися і у вас може з'явитися таке бажання. Ви наче починаєте рік з чогось нового, і ці оновлення починаються з вашого стилю. Вам захочеться проявити себе, показати себе з кращого боку, з того боку, з якого, можливо, вас ніхто не бачив.
І у вас наче запалюється такий вогник, який наче розпалює це бажання, оновлення, змін і дозволяє вам сяяти і вийти на перший план. Цей транзит також про документацію. Можливо, у вас буде багато роботи з документами. Багато роботи, комунікацій, домовленостей з партнерами по роботі або партнером по життю. Це чудовий момент досягати тих цілей, які ви собі поставили. Зростають ваші амбіції, зростає ваша впевненість в собі, і ви починаєте ставити для себе дуже серйозні цілі і робити вже кроки, щоб їх досягати. У вас з'являється сила, мотивація і бажання виконати свої бажання, досягнути своїх цілей, і я бажаю вам цьому удачі. Вона у вас точно є. чотирнадцятого січня Сонце переходить в знак зодіаку Козеріг. Це ваш другий дом гороскопу. Це про гроші, про батьківську сім'ю, про голос, про харчування, і тут може відбутися якась серйозна зміна. Збільшується ваша самоцінність, самооцінка. Можливо, ви захочете підняти ціни на ваші послуги, захочете збільшити свій прибуток, будете шукати інші способи заробітку. Козеріг – це про роботу, про структуру, про відповідальність. Тому, можливо, вам захочеться більш відповідально ставитися до своїх фінансів, до своїх накопичень, і ви захочете все вносити, наче в зошит, прописувати всі ваші витрати, всі ваші заробітки, вести таку фінансову звітність для себе. Розуміти, на що ви більше витрачаєте, скільки взагалі заробляєте. Козеріг дає у всьому таку структуру і відповідальність, тому, можливо, вам потрібно трошки змінити свій підхід до грошей і почати вести рахунок своїм витратам. Можливо, ви захочете дізнатися, куди вам краще інвестувати свої гроші, свої накопичення. Ви будете вивчати це питання, куди краще інвестувати. Також це про харчування. Можливо, вам захочеться змінити стиль свого харчування, або ви вивчаєте нові способи харчування, якісь цікаві дієти. Можливо, щось захочете кардинально змінити, передивитися свій раціон, щось додати, щось взагалі з нього прибрати. Також, можливо, ви захочете створити свій фудблог, почати записувати рецепти або почати писати книгу рецептів, якось проявитися, можливо, ви захочете через їжу, або ваша робота пов'язана з їжею, з дієтами, ви захочете запустити свій продукт, вийти на перший план, завести свій фудблог або блог як нутриціолога, дієтолога. Також хочу, звісно, вам порекомендувати мій марафон корисної звички два нуль, який пройде в моєму Instagram абсолютно безкоштовно. Там ми будемо вивчати нові методи харчування, я буду ділитися своїми улюбленими рецептами. Ми будемо впроваджувати взагалі в своє життя нові корисні звички. Я думаю, вам це актуально, судячи з вашого прогнозу, тому обов'язково доєднуйтесь, підписуйтесь на мій Instagram, ссылка буде в описі під цим відео. п'ятнадцятого січня відбувається повня в знаці зодіаку Близнюки. Це ваш сьомий дом гороскопу, це про ваші відносини та партнерство. Ця повня наче спонукає вас підвести якийсь підсумок ваших відносин, наче ви побачите вже в цих відносинах якусь ясність. Також можуть відбутися якісь кардинальні зміни. Це або переїзд, розлучення, заручини, весілля. Звісно, це також про роботу з партнером. Можливо, ви захочете відкрити якусь спільну справу зі своїм партнером, або ви попросите в нього допомогу, або він у вас попросить допомогу по якимось робочим процесам. Тобто, можливо, у вас робота якось буде пересікатися з вашим партнером, і у вас буде багато з ним таких комунікацій і робочих справ. Взагалі, сфера кохання у вас може трансформуватися, у вас назріває така серйозна зміна статусу, це можуть бути, як я вже казала, заручини, переїзд, разом почнете жити, або зрозумієте, що не варто продовжувати ці відносини і вирішите поставити крапку, але якісь зміни тут можуть відбутися. Якщо у вас в стосунках була криза, то додайте у ваші стосунки трошки якогось запалу, чогось нового. Запросіть вашого партнера на побачення, подаруйте якийсь подарунок або зробіть домашнє побачення, приготуйте щось разом. Поговоріть на ці теми, які ви давно не піднімали. Вихід завжди є навіть з дуже серйозних кризових ситуацій. Коли вже здається, що нічого не врятувати, шанс є завжди, тому користуйтеся цим шансом. Зробіть щось разом. Ту справу, яка вас зближує. Навіть це може бути прибирання, це дуже банально, але зробіть щось разом, подивіться разом фільм, приготуйте щось смачненьке. Це точно піде вам на користь. Якщо у вас тягнуться якісь судові процеси з партнером, то тут буде вже якесь загострення і, можливо, вирішення цього процесу. Придивляйтеся до всього, що стається у ваших відносин. Можливо, у деяких ситуаціях будуть для вас підказки, і ви їх не ігноруйте. Всесвіт завжди вам підказує, допомагає і наставляє на правильний шлях. Найголовніше – це побачити ці підказки. двадцять четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш. Робіть підсумки у стосунках з батьками. Можливо, у вас, якщо були якісь суперечки, якісь ситуації, які тягнулися з вашими батьками, тут уже все підходить до завершення або до свого піку. Якщо вам потрібно було вирішити якийсь конфлікт, то зробіть це. Якщо у вас була образа, то поговоріть зі своїми батьками, щоб це якось вирішити, виправити і відпустити. Тут вам натяк на те, що не варто сваритися, не варто тримати образу, тому що той, хто тримає образу, п'є отруту і чекає, коли помре хтось інший. Настільки ця образа нас отруює. Тому я і по собі знаю, що образа на батьків, вона надзвичайно серйозна і не дає спокійно жити. І в моїй практиці кожного разу після консультації я кожному своєму клієнту даю практику пробачення батьків, тому що образа на батьків є у дев'яносто дев'яти відсотків всіх моїх клієнтів. Тому ця практика, вона найцінніша взагалі з усіх практик, які в мене є. Якщо ви хочете допомогти собі, обов'язково включайте цю практику в своє життя. Вона робиться, звісно, дуже довго, це не відбувається за один день, але вона найефективніша з усіх. Ця практика доступна в моєму телеграм-каналі. Якщо хочете отримати доступ, пишіть мені в Instagram, в Директ слово «телеграм». Я надішлю вам інструкції або якось подолайте цю образу самостійно. Також вам потрібно навести лад у своїх грошах, фінансах, накопиченнях, що я вже раніше казала, тому обов'язково почніть вести зошит, у якому будете записувати всі свої витрати, всі свої прибутки, щоб вам було легше контролювати свої фінанси. Також це про структуру у вашому харчуванні. Дійсно, вам потрібно змінити своє харчування, можливо, покращити його, можливо, прибрати деякі продукти. Обов'язково зверніть на це увагу, тому що Всесвіт вам натякає, бачите, вже не один раз. Взагалі, у вас будуть якісь цікаві зміни у харчуванні, можливо, у вас є надлишкова вага, і ви нарешті вирішили один раз і назавжди з нею попрощатися і берете взагалі харчування під контроль. Можливо, ви з нового року вирішили жити по-іншому, виглядати по-іншому, змінюватися. І ваш фокус на харчування, на дієту, на покращення стану свого тіла. Я вам бажаю удачі! двадцять восьмого січня Венера переходить в знак зодіаку Риби. Це ваш четвертий дом гороскопу, але там вона зустрічається з демонічною планетою Раху. Це планета ілюзій. Що це взагалі може вам дати? Це про затишок, про вашу оселю, про ваш побут, про вашу маму, про ваш транспорт. У вас можуть виникнути витрати на красу в домі, на покращення затишку, на покращення інтер'єру. Можливо, ви захочете щось таке дуже гарне, красиве купити в свою оселю. Це може бути навіть щось дорогоцінне, вінтажне. Також Можливо, ви захочете зробити вдома своє робоче місце і будете його облаштовувати, купувати щось для цього. Можливо, це буде навіть ремонт вдома. Ще це про авто, якщо вона у вас є. Можливо, вам захочеться теж його якось покращити. Це може бути детейлінг вашого авто, або ви зміните салон, або пофарбуєте. Все, що робить вашу оселю красивішою і ваше авто красивішим. Це може бути навіть кредит на власну оселю або іпотека. Можливо, ви захочете придбати собі власне житло, будете брати кредит або іпотеку. Звісно, це про творчість з дому, про роботу з дому. Венера – це планета краси, і, можливо, ви вдома будете створювати щось гарне. Так як у вас такий великий фокус на їжу, можливо, ви вдома захочете навіть створити якісь курси, можливо, ви будете навчати людей, як готувати, або ви будете знімати свій фудблог, або ви будете готувати якісь десерти або їжу на замовлення. Цей транзит також про щось приємне з мамою. Можливо, мама до вас приїде в гості, або ви поїдете з мамою на відпочинок, або у вас буде якась творча справа разом з мамою. Щось приємне пов'язане з вашою мамою. Можливо, вона приїде і буде допомагати вам облаштовувати ваше робоче місце або робити вдома ремонт. Буду вдячна, якщо ви залишите відгук, як програвся у вас цей прогноз. І нагадую, що прогнози збувалися, потрібно їх дивитися для знаку асценденту обов'язково. І остання подія – це новолуння двадцять дев'ятого січня. В знаці Козоріг у вашому другому домі гороскопу. Ну тут точно буде якийсь підсумок у стосунках з батьками, з вашими накопиченнями, з харчуванням, з голосом. Але тема грошей, вона так найбільше в фокусі для вас. У вас може з'явитися додатковий дохід, нові способи заробітку. Також ви, можливо, захочете навчатися ораторському мистецтву, працювати якось зі своїм голосом. Ну тут, наче так і видно, якийсь буде у вас фудблог, можливо, де вам захочеться а, щось нове створювати, готувати, на цьому ви зможете заробляти, будете працювати зі своїм голосом. Ну тут наче так все і складається. Мені аж дуже цікаво дізнатися, в кого це програється. Такий прекрасний буде для вас місяць січень. Я бажаю вам удачі і використовувати свій потенціал і всі шанси, які дає вам Всесвіт на максимум. З вами була я, ваш астролог Маргарита, і ми побачимось зовсім скоро в інших відео.